Повертаємося до теми переговорів у Саудівській Аравії. Українська делегація вже повернулася із Джидди і зараз маємо можливість більш детально дізнатися про результати цього візиту від Андрія Єрмака, керівника Офісу президента України. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, які ключові результати зустрічі в Джидді ви вважаєте найбільш значущими для України?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що ми дійсно повернулися до конструктивного діалогу з нашими американськими партнерами, до такого діалогу, до такої розмови, якою вона і повинна бути, і якою вона була всі ці 3 роки повномасштабної агресії Російської Федерації. По-друге, дуже чітко зафіксували, що не Україна розпочала цю війну, і ніхто більше, ніж українці, не хоче, щоб ця війна закінчилася. Але для нас дуже важливо, як закінчиться ця війна, які гарантії безпеки ми будемо мати для того, щоб запобігти на майбутнє, навіть щоб Росія могла подумати, щоб це повторити. Ну і дуже важливим було те, що, я вважаю, десь за годину після того, як ми закінчили нашу зустріч в Джеді, була розблокована військова допомога, і ми отримали підтвердження, що все почало працювати. І також повернулися ми до дуже важливих обмінів розвідданими між нашими спеціальними службами, що теж дуже сильно впливає на ситуацію на полі бою.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а чи є якісь конкретні гарантії з боку Сполучених Штатів щодо продовження військової допомоги Україні?
Ну, я хотів би ще раз зауважити, що дійсно це була дуже така предметна, конструктивна, глибока розмова. Розмова як між друзями, партнерами. І тому, безумовно, ми відчули, вся наша делегація, ми відчули те, що для американської сторони дуже важливо закінчити цю війну і дуже важливо закінчити її справедливим миром для України. А підтримка України, військова підтримка України, наша сильна позиція є одним із головних факторів того, що ми можемо досягти саме справедливого миру. Тому я вважаю, що головне завдання від президента для нашої делегації було саме досягти відновлення військової допомоги, відновлення обміну розвідданими. Зараз це все працює. Будемо робити все, щоб так було і надалі. І також, безумовно, я вважаю, що це ж не кінець, і нам важливо, щоб ця допомога не просто доїхала, та, яка була проголосована ще за попередньої адміністрацією, попередній рік, а й ми могли розраховувати на нові пакети допомоги, тому що, на жаль, війна ще триває. Ми все робимо, щоб її закінчити, але ми повинні бути сильними, ми повинні бути сильною позицією на майбутніх перемовинах, коли настане цей час, цих реальних перемовин, коли Росія продемонструє, що вона дійсно готова до припинення війни. І я думаю, що дуже скоро ми всі і весь світ це побачить і почує, тому що на зустрічі ми погодилися з пропозицією американської сторони щодо перемир'я, яке буде на першому етапі тривати місяць, з майбутньою, з можливою пролонгацією. І саме сьогодні і Україна, і Сполучені Штати, і весь світ очікує на відповідь від Кремля. І всі тоді будуть бачити, хто дійсно хоче закінчення війни, а хто тільки про це говорить.
От в продовження цієї теми, а як Україна та Сполучені Штати реагуватимуть, якщо Росія не погодиться на запропоновані умови? Які механізми тиску можуть бути застосовані?
Ну, представники Сполучених Штатів, з якими ми вели перемовини, і держсекретар Рубіо, і радник з питань національної безпеки Волтц, і під час нашої зустрічі говорили про те, що після того, як ми домовились, і Україна підтримала цю пропозицію Сполучених Штатів і готова її виконати, безумовно, якщо це не буде підтримано Росією, то Росія отримає тиск, новий тиск з боку Сполучених Штатів. Це будуть, як ми передбачаємо, і нові, більш жорсткі санкції, це буде і збільшення підтримки України для того, щоб ми могли і далі продовжувати себе захищати. І я не передбачаю, що можуть бути і інші важелі впливу, тому що Сполучені Штати дійсно мають таку можливість. Я вважаю, що сьогодні Росії буде дуже важко повністю відмовитися від цього, я передбачаю, давайте дочекаємося, яка буде відповідь, але ми Росії точно не довіряємо. І думаю, що будь-яка відповідь треба не просто довіряти їх словам, треба, щоб це було на фактах. А саме про це говорить саме цей строк, щоб ми могли побачити, чи може Росія тримати слово. Але, безумовно, це не тільки питання в цьому, тому що для нас дуже важливий механізм моніторингу і контролю, тому що ми маємо великий, на жаль, дуже поганий досвід, коли на протязі декілька років, коли існував нормандський формат, коли кожного разу ми домовлялися, це були десятки разів, коли ми домовлялися про ceasefire, про припинення вогню, і кожного разу були раді цьому, тому що, безумовно, ми думали про збереження життя наших людей. Але через декілька днів, тиждень Росія абсолютно знехтувала і нехтувала цими домовленостями і порушувала ці домовленості. Також я хотів би сказати, що одним із головних досягнень цієї зустрічі було домовленість про те, що не тільки оцей місяць ceasefire, припинення вогню, якщо він станеться. Також ми домовилися, що протягом цього місяця, і для нас це дуже важливо, для всіх українців, повинна відбутися значний обмін нашими військовими полоненими, повернення наших цивільних і, безумовно, повернення наших незаконно депортованих дітей. Ми чітко розуміємо, скільки це можливо, скільки людей ми можемо повернути. І наразі для нас це дуже принципове питання, це завдання від президента Зеленського. І я радий, тому що наші партнери це підтримали. Більш того, хочу сказати, що пан Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, я відчув, що він для нього таке це особливе питання дітей, і було дуже важливо від нього почути, що він глибоко в цій темі, він розуміється, він розуміє, яка велика кількість наших дітей було незаконно депортовано до Російської Федерації, і це вселяє надію про те, що дійсно американські партнери і в цьому нас будуть підтримувати і допомагати.
Хоча ви знаєте, що багато країн в світі є і посередниками, і тими, хто прикладає свої зусилля, це і Катар, це і Об'єднані Арабські Емірати, це і Ватикан, і багато інших. І кількість цих країн, особливо після конференції щодо цього пункту формули миру президента Зеленського, яка відбулася минулого року в Канаді, дала можливість розширити кількість цих країн, які сьогодні кожного дня над цим працюють.
Пане Андрію, а чи є чітке розуміння того, як у разі перемир'я виглядатиме подальший мирний процес? Чи є механізми, які гарантують, що це не призведе до замороження конфлікту?
Ми точно формулюємо, знаєте, важливо було, що під час цієї розмови ми говорили дуже відверто, дуже відкрито. Між іншим, я хочу відмітити дуже високий рівень української делегації. Було дуже так, я можу сказати, що я пишаюсь, що був в команді і міністра закордонних справ, і міністра оборони, і представників Офісу президента. Ми постійно були на зв'язку з президентом України, який особисто слідкував і був з нами на зв'язку під час цих перемовин, які тривали більше 9 годин. Ви знаєте, це дуже важливе питання, і ми дуже чітко говорили про те, що ми ніколи не підемо на заморожений конфлікт. Ми точно проти, і тут наші позиції, вони повністю співпадають з американськими партнерами. Вони теж проти замороженого конфлікту, вони теж проти так званого Мінську-3 або якихось домовленостей, як Будапештський меморандум чи інші, які, на жаль, не спрацювали. Всі це усвідомлюють, всі зробили свої висновки. І саме тому робота, ви ж знаєте, що ця зустріч, ці домовленості, я вважаю, дуже успішна зустріч, але це тільки початок. І перед нами велика робота. Головне, що Україна не на самоті, Україна з партнерами, також з нашими європейськими партнерами. Ми на постійному зв'язку, ми інформуємо їх, що відбувається. І я думаю, що ті, хто слідкував, побачили навіть окреме положення, яке зафіксовано про те, що про що ми домовилися з американськими партнерами, що обов'язково представники Європи будуть приймати участь в мирному процесі.
І тому оці всі механізми, про які ви говорите, і моніторингу, контролю, як дійти там до вже такої загальної угоди, як виконати от всі ці умови, без яких домовленості не будуть працювати, безумовно, цей процес, він триває. Ми мали можливість поділитися нашими думками, висловити свої аргументи. Ще раз, дуже відкрито, дуже так, ви знаєте, як між друзями, між партнерами. І це, ще раз підкреслюю, була дуже в цьому сенсі важлива розмова. Я думаю, що і наші американські партнери отримали для себе багато і нової інформації, хоча багато чого вони знають, тому що військові на постійному контакті, розвідки на постійному контакті, і на рівні і міністрів оборони, Умеров говорить зі своїм контрпарт. Я говорю дуже часто з Майком Волцем. Але ця робота триває, ми усвідомлюємо. І тільки так буде, що цей процес повинен бути абсолютно гарантований, цей процес повинен абсолютно дати чіткі відповіді на всі питання. Тільки так можна рухатися до там майбутніх перемовин, тільки так можна рухатися до якихось узгоджень.
Пане Андрію, а чи обговорювалося питання безпекових гарантій для України, для довготривалого миру? От яку роль у цьому можуть відігравати і Сполучені Штати, і інші наші партнери?
Безумовно, гарантії безпеки є ключовим моментом. Без гарантій безпеки важко про щось взагалі говорити. І тому це питання ми завжди піднімаємо. Тут у нас теж була довга дискусія, ми проговорювали різні варіанти. Я би не хотів зараз, ви знаєте, все ж таки нас чують не тільки шановні українці, але і ворог. Тому, ви знаєте, ми продовжуємо і будемо продовжувати цю розмову про гарантії безпеки. Це гарантії безпеки, безумовно, вони стосуються посилення нашого оборонного комплексу. Ми чітко відкинули будь-які розмови, які лунають іноді з Росії про якусь там демілітаризацію, про якусь Обмеження кількості наших збройних сил. Тут наша позиція дуже чітка про якусь нейтральність нашої України. І наші партнери дуже в цьому погоджуються з нами, і це було важливо. Що стосується ще раз про гарантії безпеки. Гарантії безпеки для нас виглядають ніяк, знаєте, такі формальні. Ми чітко дивимося на це вже з боку країни, яка стала жертвою агресії. Ми чітко розуміємо, як за 3 роки що спрацювало, за який строк. Ми чітко розуміємо, як ми почали отримувати зброю, яка зброя для нас важлива в якій кількості, які санкції вони дійсно працюють. На це, на жаль, після 24 лютого 2022 року пішло багато часу, поки санкції стали дійсно сильними, дійсно працюючими. І тому всі гарантії безпеки, коли щось погане трапляється, нема часу думати, як з ким йому щось розповідати. Треба чіткий механізм, як, що заздалегідь, що є в нас, як ми реагуємо, як реагують партнери. Тому на столі сьогодні різні варіанти. Ми розуміємо, що сьогодні ми не відкидуємо це. Сьогодні ми з цього починаємо, що, безумовно, з нашої точки зору, найбільш сильним є членство в НАТО, хоча ми розуміємо, воно можливо тільки коли є консенсус. Але, безумовно, сьогодні також розглядаються, обговорюються різні варіанти, як може працювати п'ята стаття НАТО, який збройний потенціал має мати Україна, як можуть реагувати наші партнери. Обговорюється і питання контингенту в різних формах. Тому це сьогодні на столі. Сьогодні цей процес триває, але я хочу вас запевнити, що президент Зеленський, я думаю, що всі це і побачили, і почули, це лідер України, який ставиться дуже серйозно і не піде ні на які домовленості, які не будуть підкреплені чіткими юридичними зобов'язаннями, гарантією для нашої країни, для того, щоб запобігти будь-якої агресії в майбутньому. Ще раз, щоб навіть у потенціального агресора навіть думок таких не виникало.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дуже вам дякую і хочу вам подякувати всім українцям. Вся українська делегація відчувала вашу підтримку. Для нас це було дуже важливо добитися максимального результату для нашої країни, але робота триває і вона не зупиниться до того, поки ми не закінчимо цю війну справедливим миром і не повернемо всіх наших людей додому. Дуже дякую, слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам. Я нагадаю, це був Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.